Всім привіт, підписники, з вами Дебес. І сьогодні я получу медальку Dragon Rise, але я не знаю яку, там пише дойти до 50 рівня і получити медаль. І там золоті перчатки. Я вже інвентар примінив. Та получим золоті перчатки. Так, в мене кабар. І знову виживання. Я тут примінив АК-47 або АКР. Отакий. Зараз попробую, як він стріляє. Ну, нормально стріляє в СтандКнайф. Де оцей манекен сховався? Не пощастило. Вбиваємо манекена. Напишіть в коментарях, підписники, хто хоче пограти в СтандКнайф. Я надішлю ссылку на цю гру. Я вважаю, що це остання медалька в СтандКнайф Dragon Rise. Тут так завжди встигаємо. Я вбив манекені 8. Мені цікаво, що це такий за лічильник в полігоні. От такий непонятний.
Так, цей манекен вбити. От тут теж манекен сховався, де він? О, тут. Вбиваємо. Напишіть в коментарях, хто доходив до кінця медальок в СтандКнайф. Встиг за 2 секунди. У мене такий скін з планети Кабари, який примінив ніж. О, Шурік. А чось його не можна вбити з автомата або з АКР. Та цей Шурік подівся. Шурік. От неправильний. От мене вбили неправильно. О, у мене вже 46 рівень. Ще мені мало стався до медальки і до цих золотих. Я помилився, це не перчатки, а золоті руки. Я в кінці відео покажу огляд на золоті руки.
Що мені мало, ну і що осталося 9 разів вбив манекенів. І оцей манекен теж. А щось нема анімації секретної на хабар. Я отак можу махати хабаром. Знову цей шурик. Вбиваємо шурика. Фу, знайшов. Я точно не встиг, він замахнеться. 48 рівень. А я можу поміняти аватарку на отаку бомбу. Виживання і старт. О, я ще можу перевірити віддачу АКР простого скіна. Дефаулити. Я не пам'ятаю, як оцей скін називається. Дефаут чи дефаулити. Означає, що цей простий АКР. Шурик. Зараз.
О, знову появився, добре, що на тому самому місці. Місці. О, вбили Шуріка нарешті. Я думаю, що мені треба зробити 15 кілів і все. Я получу медальку якусь. Чи не получу? От знову Шурик. Все, я вимикаю. Полігон. Я все одно Шурика не дожену. Уже 4 4432 опыта. Получаємо медаль. О, у мене рубінова медалька. Dragon Rise Rubin. І приміняємо руки. І що далі? І все, я нажимаю получить медаль і нічого. Тільки не пише. О, з'являється. Дуже гарна рубінова медалька. І я попробую руки. І з оцими Довдаргірсами Тропікал. Цими тичками. Це більше нема. Написано: молодці. Ви виповнили всі місії. Я всі не зробив. Перевіряємо. Зараз попробую АКР золоті руки. Золотими руками. О, попав.
Так. Прикольні золоті руки. Але мені краще керамбіт Голоди. Всім пока.